Триває наша серія розмов, присвячена ретроспективній виставці Тіберія Сільваші в Українському домі. І ось ми вже на четвертому поверсі, де зустрічаємо Бориса Філоненка та Анну-Марію Кучеренко. Вітаю! Що у нас тут цікавого? Що на четвертому поверсі?
Добрий день. Загалом четвертий поверх ми мислимо як архівний поверх, тобто на ньому зібрані архівні матеріали. Це здебільшого тексти, які написані Тіберієм Сільваші, але також ці тексти представлені в спрощених варіантах у формі схем, про які розкаже Борис Філоненко, бо вони коавторства Бориса Філоненка, іншого куратора цієї виставки та художника Ярослава Футимського, а також певна кількість фотографій, відео та інших архівних матеріалів.
Привіт. Для нас було важливо на цьому поверсі показати Тіберія Сільваші в різні періоди його життя, доволі багато фотографій, які ми покажемо. І якщо говорити про якісь задачі в цій виставці, які цей поверх виконує, історії, які він розповідає, я думаю, що основні – це дійсно робота з текстовим, теоретичним доробком Тіберія Сільваші. Сільваші, я думаю, вирізняється серед багатьох інших художників України тим, що він має доволі струнку теорію, яку він роками вдосконалює, змінює її. І в цій теорії є багато слів, які можуть здаватися зрозумілими, але Тіберій дає їм нові значення, ну, мабуть, найбільш поширені такі протиставлення, які є в цій теорії, це те, що художник і живописець – це різні фігури, які мають різне світосприйняття, різні методи, різні мистецькі стратегії, або картина і живопис, що це теж.
Так, ми з дівчатами про це говорили, так. Угу.
Тому ми з Ярославом Футимським подумали, що варто запропонувати такі схеми, в яких ці слова будуть якось співіснувати, розкриватися через певні зв'язки з явищами мистецтва, іншими термінами, прізвищами, іменами. І я б сказав, що це вдавана простота, <laughs> тобто самі ці схеми теж потребують певної уваги, але ось вони виконують таку роль, якби пояснення, роз'яснення теоретичних моментів в текстах.
Я думаю, вони скоріше навіть структурують просто весь масив текстів, які були написані Тіберієм і, ну, які він пише досі. Тобто, але також на цьому поверсі буде представлена невелика бібліотека, де глядачі та глядачки, яким цікавіше зануритись в цю теорію більше, прочитати ці тексти повністю, можуть з ними ознайомитись. Загалом я б хотіла повернутися трохи до структури поверху, бо вона складається здебільшого з вітрин різного типу.
Деякі під склом, деякі без скла, і на всіх цих вітринах будуть представлені, окрім архівних матеріалів, те, що ми вже сказали, це фотографії, у нас є така категорія, як конверти, тобто вони дуже різноманітні, також роботи різних художників, які можна поділити, ну, на такі певні категорії. Це роботи, наприклад, які певною мірою звертаються до якихось текст, текстів Сільваші, деяких думок в цих текстах, як, скажімо, молоточки Любомира Сікача, тому що, ну, ми покажемо, чому вже на виставці, бо в кожній з книжок також буде закладка, яка показує, яка буде вказувати на те, на що ми посилаємось в, з цих текстів Сільваші. Також роботи, які були представлені в межах виставок Альянсу двадцять два, які нам видається важливо показати, тому що на цьому поверсі ми також знову будемо говорити про спільноти, спільноти, які були ініційовані Тіберієм Сільваші, спільноти, учасником яких він був, і також роботи, наприклад, Антона Саєнка, яка, скажімо, в такому певному діалозі з виставковою практикою Тіберія, бо це, ну, я б сказала, автопортрет Антона перед роботою Тіберія, яка була в Щербенко арт-центрі, якщо я не помиляюсь.
Хм.
От. І, власне, також дуже важливим етапом, точніше, дуже важливою роботою на цьому поверсі є фільм, який зняла а, Саша Плетенецька. Але цей фільм, він знятий по сценарію Тіберія. Я думаю, це дуже важливо зазначити, тому що Тіберій художник, який має сценарій, це не єдиний його сценарій. Вони були вже давно написані, якщо не написані, то просто придумані і озвучені Тіберієм. І, да.
Я тут переб'ю, я знаю, що у нього в біографії є момент, коли він вагався і думав про те, щоб стати режисером, і навіть в, в таких більш-менш свіжих інтерв'ю він інколи говорить про те, що, можливо, колись я е, піду в цю професію ще додатково.
Да. Да, тобто є інтерв'ю, яке з Тіберієм, яке буде представлене на поверсі в одній з книжок, там, де якраз Тіберій багато говорить про кіно, і він озвучує один зі своїх сценаріїв, який я просто обожнюю, бо там чоловік і жінка їдуть на рок-концерт і так і не перетинаються, <laughs> але ми зняли трохи інший, точніше Саша зняли інший фільм. І насправді це також ще важливо в інституційному вимірі, тому що це якраз те, для чого існують інституції, що вони можуть втілювати проєкти художників і художниць, які б в іншому випадку залишалися лише їх фантазією.
Хм.
Е, та, я б додав тут, що Тіберій і кіно – це дуже важлива зв'язка. Тіберій теж теоретизує так, що є люди, які діляться на людей театру і людей кіно. І Тіберій абсолютно точно людина кіно, не так зацікавлена в театрі. І багато режисерів для нього є такими прикладами дуже цікавих живописців. Там, наприклад, Мікеланджело Антоніоні, на відміну від Федерико Фелліні, який для нього є художником, який робить картини. Mm. От. Щодо нереалізованих робіт, ескізів, якихось масштабних інсталяцій, які не можна було втілити з тих чи інших причин, це також буде на цьому поверсі. Та, і можна сказати, що сценарій – це одна з таких робіт, яку ми хотіли б показати. Це можна побачити в одній з частин цього поверху такий маленький простір для перегляду фільму, де цей фільм будемо бачити. Я, мабуть, додам ще важливий момент щодо архівних матеріалів. Так, крім того, що в цьому поверсі ми, мабуть, ще більше бачимо життя і контексту. Тобто, рухаючись по українському дому, ми переходимо від такого тотального сприйняття інсталяції твору малярство. На ретроспективному поверсі ми починаємо бачити не тільки роботи, а й історичні зв'язки між різними людьми. Тут ми бачимо багато людей, їхні застілля, розмови в майстерні, і ця історія стає все більше і більш контекстуалізованою. І є кілька речей, які, я думаю, будуть дуже цікаві для того, щоб побачити, як саме мистецтво функціонує в різні періоди з різними технічними можливостями. Наприклад, от, якщо звертатись до конвертів, про які Анна-Марія згадала, та, це конверти дуже специфічні, які фотографи, в яких фотографи надсилали художнику фотографії робіт, але на самих конвертах є повна документація, що це за робота, фотографія наклеєна на конверт, і всередині є слайд з цією роботою.
Mm.
Тобто ця якби дистрибуція образів того, як взагалі образ існує зовсім в іншу епоху, не в ту, в якій ми живемо зараз, та там в дев'яності або навіть вісімдесяті, та це м, теж було нам важливо показати. Ну і газети, і журнали, і книжки, які ми будемо показувати, вони теж дуже різняться, і це, з одного боку, історія про Тіберія і того, як, ну, навіть деякі інституції хотіли би показати Тіберія, та в який одяг вони його одягали, як заверстували його в глянцевих журналах, якими словами описували його роботи в газетах. Ну, от з того, що я не забуду, «Цвет в конце туннеля». <laughs>
Я больше не могу смотреть в окно.
Ну, да. Ну, от, це теж цікаво, да, як змінюється мова опису щодо Тіберія та в інших, в різних засобах масової інформації, спеціалізованих журналах. І Оцей пласт теж цікавий, тому що він ще й говорить і про ті зміни, які українське суспільство або більш широка міжнародна спільнота переживають за ті роки, в які Тіберій розвивався як художник.
Чи є якась логіка, алгоритм, як проходити цей поверх? Тому що ми з дівчатами говорили, там на, на кожному поверсі є свої якісь секрети.
Загалом мені здається, що цей поверх якраз дає свободу в тому, як його переглядати, тому що кожна вітрина – це такий певний тематичний блок. От. І тому, в принципі, тут немає якогось алгоритму, який, наприклад, є на третьому поверсі, де ти можеш пройти праворуч, ліворуч, вийти в одну якусь точку.
Так, так, так.
Тут трохи інакше. По-перше, цей поверх менший, він займає, насправді, трошки менше половини справжнього поверху. По-друге, мені здається, що сама специфіка роботи з такими архівними матеріалами і перегляду цих архівних матеріалів, вона тобі дає певну свободу створювати якісь і самостійні лінки, лінки і зв'язки. Я б також, насправді, ще хотіла додати щодо фотографій, і, бо це досить важливо, ми говорили про газети, і я згадала про те, що там є одна газета про гру в футбол, і у нас, в, я думаю, в тізері Тіберій окреслюється як живописець-теоретик-воротар.
Угу.
І якраз на цьому поверсі будуть фотографії з його футбольної кар'єри, скажімо, як він відбиває м'яч, фотографії з командою. Тобто це будуть загалом світлини Тіберія з дуже різних періодів його життя, і е, деякі з них якраз проявлюють його, наприклад, як футболіста. Тому,
Сценаріст, футболіст. Тут дуже що ще відкриється на, на цій виставці? А що для вас особисто було найбільшим викликом роботи над цією частиною експозиції?
е, ну, я скажу одразу, що збір матеріалу, його пошук, тому що ми, мені здається, цей поверх остаточно сформувався, коли ми поїхали один з разів в майстерню Тіберія і цілеспрямовано почали працювати з його бібліотекою, шукати певні світлини, тому що Тіберій, наприклад, не знав, де лежить якась частина цих світлин, і не міг нам їх показати. Також, наприклад, Ярослав Фотимський, просто в нього випадково потягнулася рука, і він дістав слайди, які також будуть представлені на цьому поверсі. І я розумію, що от цей день роботи в майстерні, мені здається, це був, по-перше, такий певний виклик, тому що було дуже спекотно, а по-друге, мені здається, він остаточно сформував взагалі те, що на цьому поверсі буде представлено.
Ну і також через те, що ми працювали з текстами, протягом підготовки до виставки ми е, кілька разів збиралися, щоб обговорювати тексти Тіберія. Та от вся ця теорія в розвитку, які автори і авторки важливі для Тіберія, на кого він посилається з філософів, теоретиків мистецтва, як з ними дискутує. Це була важлива складова. Я б не сказав, що це виклик, але це була дуже приємна кооперація. Це були такі, я б сказав, відкриті розмови, тому що завжди у нас були якісь нові учасниці і учасники ззовні, яких ми запрошували до розмов. Ну і так бувало, що ми обговорювали один абзац всі дві години, що цілком типово, коли ми маємо справу з такими насиченими текстами. Тут цікавий момент про цей поверх такий, що Тіберій як живописець, який працює з фарбою і кольоровими об'єктами, це художник, який уникає наративності, розповіді. Але в текстах ми бачимо, що у нього є такі дуже точні метафори, образи, які він підшукує для різних художників і художниць. Не знаю, такі образи равлика, якого він зустрів на вокзалі, коли люди пробігали повз, а цей равлик рухався по підлозі, його ніхто не давив, і він так рухається, і це була, був опис якоїсь з мистецьких практик. Роботи Павла Макова, які ми бачимо з висоти пташиного польоту, і як очима пташки ми могли б дивитися. Тобто образність текстів Тіберія теж доволі насичена, і для цього на поверсі у нас є така зона, в якій глядачі і глядачки можуть провести багато часу, гортаючи книжки, читаючи тексти. Це було важливо.
Наскільки Тіберій був активно залучений до цього? Допомагав він вам вибирати фотографії, якісь матеріали?
Ні.
Чи були якісь заборони? Теж мені цікаво сказати, ось цю не беремо фотографію.
А, так, напевно, не було. Просто, ну, у нас теж є, якби, певна повага до особистого життя художника і його оточення. Тобто якісь фотографії, наприклад, дуже особисті ми не брали. Ну, які нам видавались дуже особисті, наприклад, з якихось зустрічей з друзів або з родиною. Бо, ну, коли ми дивились, наприклад, слайди, там дійсно було дуже багато зображень Тіберія і його сім'ї. І, ну, частина ми просто не брали якраз тому, що ми розуміли, що це особисте має залишитися особистим.
Але ви отримали повний доступ до
Угу.
Так, так, так.
всього, що, що було.
Ну, тобто, я, ну, Тіберій, мені здається, сам навіть здивувався, з як активно ми там працювали. <laughs> І от, і
Що ви відчували в цей момент, коли переглядали ці всі матеріали?
я Та я навіть, ну, нічого не, <laughs> не знаю, як це пояснити. Ти просто працюєш з великим пластом історичних архівних матеріалів людини, з якою ти спілкуєшся, працюєш, і, ну, інтерес, я просто сказала, напевно.
Борис щось хоче додати, здається, <laughs> з цього приводу.
Така архівна лихоманка.
Та щось важливе хотів згадати, але е, випало. Почуттів, відчуттів було дуже багато. Від е, радості до крінжу, коли стосувалось певних глянцевих журналів е, двохтисячних, е, впізнавання якихось людей, е, зв'язків, про які ми не думали, які ми бачимо на цих фотографіях.
Багато сміху.
Е, е,
І, мабуть, останнє запитання вам поставлю. Мені дуже цікаво, що особисто вас вразило найбільше під час роботи над цією частиною експозиції.
Ну, напевно, робота, коли ти працюєш з архівними матеріалами, і іноді ти просто знаходиш щось дуже несподіване. Для мене, наприклад, це була там серія цих конвертів, про які ми говорили, просто через їх таку матеріальність і те, що я побачила роботи Тіберія чорно-білими.
Угу.
І для мене це був якийсь просто дисонанс і шок. Але також, да, от Боря сказав про крінж, і я згадала, наприклад, про те, наскільки взагалі дивним була репрезентація художників в двохтисячних цих там глянцевих журналах. Ну, насправді, я б сказала, що мене загалом цей поверх, якби робота над ним дуже для мене важлива в тому плані, що для тебе якби людина проявлюється з багатьох різних, тобто сторін. Тобто і дійсно ми хотіли показати Тіберія і як теоретика, і як живописця, і як людину, навколо якої будуються спільноти, або той, хто сприяє розбудові цих спільнот. От, власне, і мені здається, коли ти знаходиш якесь матеріальне підтвердження цьому, то це якось дуже приємне відчуття.
Борисе.
Ну, мені сподобалось, як Тіберій відмовлявся від багатьох речей. Ми щось йому показували, запитали Тіберій, що це? Він каже, це не моє, я до цього стосунку не маю. <laughs> Включно з його фотографією з армії, де він в формі. Він каже, а, а це не моя форма. Це я взяв, це я ж не сержант, це я сфотографувався в цій формі.
Я, да, я взяв.
Тобто це теж така цікава історія, яку можна не помічати без коментаря додаткового. Та, наприклад, фотографія Тіберія в сержантській формі, вона цілком може залишитись в історії як підтвердження його військового звання. Та, і без цього коментаря, ну, якби історія може бути написана зовсім інакше, ніж вона була насправді. А там є серія фотографій, де, ну, фактично ми бачимо таку, якби, е, фотосесію солдатів, які якби фотографуються для свого настрою, для якихось створення веселої атмосфери. Там, оце було цікаво, та як художник заперечує якусь, <laughs> якісь речі, включно зі своїми роботами інколи, та, але цей коментар є вирішальним в деяких моментах.
Да, це, до речі, дуже забавно, тому що ми дивились, коли книжки, там тепер є дуже багато книжок, і він називає книжки в майстерні книжками в засланні, тобто книжки, які він не тримає в себе вдома, він, якби, вони засилають з сім'єю в майстерню.
Хм.
І там, наприклад, ну, ти гортаєш книжки, якісь журнали, папери, і там оп, робота Тіберія, але вона використовується просто, щоб, ну, між нею покласти різні журнали. А це якось просто <laughs> ти дивишся і думаєш, блін, ну як? А я б хотіла ще сказати, що, напевно, моя улюблена фотографія – це там, де, е, я проспойлерю, Тіберія просять повторити е, стрибок Іва Кляйна, і він там так виглядає з вікна. Е, і я не знаю чому, але мені здається, це в мене от під час якби роботи над цією виставкою, це наш діалог про це дуже відбився в пам'яті. Ну, просто от такий у мене ще є коментар про це зображення, про це фото.
Супер. Ну що, ми тоді піднімаємося далі. У нас залишився ще один поверх.
Так.
Анна-Марія, Борисе, дякую за розповідь про четвертий поверх, а нам час підніматися далі.
Дякую вам.